Це я злий! Це я злий! Це ти злий! Це я злий! Це я злий, а не ти!
Наступне твоє очко.
Оп, оп, опа, Gangnam Style. Оп, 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 опа, Gangnam Style. Оп, оп, опа, Gangnam Style. Оп, оп, опа, Gangnam Style.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є моє в житті. Який піздець, конечно, це ужас.
Ой, Гомера, де мій Айкос? Ти не бачив?
Фу, Марч, ти знову проїбала свій айкос. <clears throat> Господи, Марч, ну ёб твою мать. На, забирай.
О, клас.
Там, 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 та, тарарара, там, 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 та, тарарара, там, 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 та, тарарара, та, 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 тарара, та, та. Привіт, мій дорогесенький зайчик. Та нічого, сижу, віддихаю у хорошому готелі з пелюстками троянд і в великій ванні на всю кімнату. Угу, якось так. А що, твої карти Таро цього не побачили? Прапорщик Спиздяєв, слухаю. Угу. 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 Угу.
Щоб я е, класно отработал, мені треба підготуватися.
Ще завоз буде.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
Уяви, що під тобою бутилка.
шістнадцять.
Три, два, один. Зірочка палай, зірочка палай, лети! Зірочка палай, зірочка Співаємо, співаємо всі разом! Зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети! Зірочка
палай, зірочка палай, лети, зірочка.
Я забув, що там в залі клієнти є взагалі-то.
Лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, лети, лети,
лети.
Єбать, де ти був на Сон Батлі? Мене б розривало по цю пісню. Я вам говорю, мене б розривало нахуй жопу. Я би отако голландський штурвал головою би робила. Ой, ні, подожди. Сл... Забудьте, <laughs> вообще, що я сказала.
Чекай. Я маю вам це показати, чат. Ой, блядь. Там тип займається, бачите? Але разом з ним дивіться, яка мордочка сидить. Oh, look at this cutie. Мацьопочка така. Сидить, чекає, поки начальника позанімається. О, будете люденьки, я не можу, блін.
Так, надіваємо рукавички, як там вони роблять у мультфільмах, отак ще. І давайте сюди вашу попочку. Давайте, давайте. Давай, давай, давай. Не соромся, давай. Буде.
Чого на платівці плафон схожий на залупу? Я не знаю, я теж роздивлявся вже. На вкус даже попробував. Дійсно схоже.
Тобі буде типа піца, а це ніхуя не піца. Вони кажуть, так так вкусніше. А...
Щось зламалось.
Там треба ту штучку.
А, все, та легко.
Не, не всередину тільки закинути.
Вона паличку пікнік поламала.
Марія Л.
Буряк перші півроку, пам'ятаю, називав дубіною. Сука, я так на нього харилася.
Вона піздець, вона хариться від цього слова.
Да, я дуже сильно харилася.
Їбейше.
А це ти від мене взяв це
Дубіна. Це, це
Не
слово?
піздець.
впевнений.
Як можна, як можна свою жінку, блядь, називати дубіною? Просто, просто.
Там було Ванька, встанька.
Блять, якщо ти. А ти останнє не бачив її?
Що таке? Що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька!
Почмальгаузен вилітий.
Маша, ти що, copyright claim буде?
А, замочав, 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 Філіп! Скидай, за, замочав, замочав. Замочав, замочав.
В нашому дитинстві babooreh відпиздили б на стадії, коли він лишні листки капусти відривав. Плака балава, походу, е, був пройобаний тобою момент, коли Марія. Ну, щас побачиш, короче. Щас вона доріже цю капусточку, і ти побачиш. Все. От, я про те ж саме.
Це красиво, якщо чесно.
Да.
Не, ну це дуже красиво. В тебе исключительный голос.
Спасибо.
Исключительный голос.
Не, ну реально, л- чоловічок вміє співати. Що ми можемо з цим зробити? Нічого, ми можемо тільки позавидовать. Потому що, блядь, Усик ебаний при- взяв, пробоксировав перед нескінченним, і мій квітковий голос уничтожився в моменті просто, коли я вболівала за цього Усика нашого. Да, да, так і співається.
Давай, давай, давай.
Відлітаю від землі, під крилом авіаліній. Тільки хочеш улететь, а я не бачу іній. Nyavka головою б'ється об, Nyavka б'ється головою об железо.
Відійди, відійди трошки назад.
Тобі не...
Тобі не нравиться моя фігура?
Філіп, іди- дивись сюди нахуй.
Хто нахуй?
Тобі не нравится моє телостроение? Це жен, женське тіло. Настоящее женське тіло виглядає так. Якщо ти привик дивитися тільки на порнографію, то може ти подивишся на реальну женщину?
Покажи тіло.
Реальна женщина виглядає отак.
Мужики, це ужас нахуй. Я тебе дуже прошу, знаєш що, Маша?
Нема.
Згадати, що завтра зйомка у нас.
Не хочу.
Ко- перед кожною своєю дією, перед кожною своєю дією згадуй, що завтра зйомка, і тобі треба йти спати.
Перед кожною грою. Перед кожною.
А мені?
Я і так пам'ятаю, що мені треба спати. Зайчик, перед кожною грою, перед кожною грою, перед кожною грою ми ходимо в церкву. Кому молитися? Кому молитися? А в, чи в мультиках ко, в любу кімнату підсхожишся.
Коли ти заходиш в любу кімнату.
Так, що там кожного року ти прокидаєшся в мокрих носках і не можеш, і не можеш їх знай- зняти, поки що? Не смійтесь, чат! Не смійтесь, почекайте.
А, знят? Ну, в- чат! Блядь, не сміяться!
Просинаєшся в мокрих носках і не можеш їх зняти, поки вони не висохнуть?
Чи кожного разу ти по- підскочиш на банановій шкірці? Ні, бананова шкірська, шкірська пішла нахуй. Це вообще, це поїбота йобана.
Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій релакс, бо у неї є Олег, в неї є Олег, бо у неї є Олег.
Сон при температурі. Там ще, якщо ви не бачите, на, на, отам за столом е, Ілон Маск мені айфон чинить.
Ні, не махайте! Нет! Ні, яке пока? Привіт! Це не пока. Нет! Не махайте! Нет, блядь! Нет! Не махайте! Стойте! Нет, то Ютубу було, то не вам. Блядь. Потому що вони всі махають пока, потому що ми сказали Ютубу пока, вони думають, що і їм пока.
Пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди. Хоча не знаю, чи це сон може бути навіки.
Ой, а не поняла. Це як так? На пішохідному мості, ну це нормально вообще? Я в шоці.
Чит, що там таке? Що случилось? Що відбувається? Що там? Що там таке? І пішов. Ну подивіться на цю мразоту. Що це? Що це таке? Та, блядь, нормально.
В крабовий рис іде, блядь, я оце десь чув, десь бачив, що в крабовий рис іде.
Це Філіп з Марією так завжди готують.
Блядь, не йде в крабовий салат рис, він там нахуй не треба. Крабовий салат в рис, ой, краб, ри, к, рис.
Рис в крабовий салат. Йо-моє.
Я хуй знаю, чого пікмі палочка.
Що там случилось? А, а що там случилось? Ш- ш- А ну що там? Ой, блять, блять! Сука, тупо пиво по... А воно вогонь є, воно вогонь не потушило? Блять, тупо вся плита в пиві.
Дай мені горілку, блядь. Дай спробую. Ну я трошки, я, я не буду як. Блядь, це... Я алкаш, я, з- я з горла п'ю горілку. Да чому я взагалі в двадцять чотири роки це роблю? Фу, блядь.
Так, з наушниками, з наушниками все хорошо і прекрасно. Наушники починені, вот. Мега, мега лайфхак. Все, що поломано, можна починити за допомогою скотча або ізоленточки. Отак от. Професіональна починка наушників, звертайтесь. Дивіться, самоцінність, да? Я, я считаю, що я ходячий секс. Подивіться на мене. В мені, в мені, в мені не краплі, не краплі лишнього грама жира. Це все, це все моє золото. Жир – це моє золото. Мої об'єми, вони настільки м'які і потужні, що вони привлікають буквально за кілометр. Всі мужики збігаються на мене, як тільки я виходжу в город. В город. Ви думаєте, я чого так рідко виходжу з хати? Потому що на мене липнуть просто, як бджоли на мед, понімаєте? У мене це не зайва вага, це зайва сексуальність, понімаєте? Я думаю про пеніс це дуже часто. Зранку я встаю, куру стік і думаю про пеніс.
Куру.
Потім я йду писяю і думаю про пеніс. А потім, потім я хаваю і думаю про пеніс.
Чи ти не вийдеш по куру?
Потім їду в маршрутки, думаю про пеніси. Пеніси – це моє життя.
Боже, я можу купа варіантів зла, зловісних сміхів вам накидати. <laughs> Боже, як мені подобається.
Цілую твої труси, пісяй неси, маленька, не бійся, лети, ми з тобою, як мечі щити. Цілую твої труси, пісяй неси, маленька, не бійся, лети, ми з тобою, як мечі щити.
Цілую твої труси, пісяй неси, маленька, не бійся, лети. Лети.
У мене педикюр, у мене манікюр, блядь. Ще щас глина поналіпала.
Ти хочеш- Ти хочеш вкусненько покушать?
Це вообще. Ну не в Макдональдс. Не в Макдональдс.
Я так хочу вкусненько покушати.
Це кошмар, цілий день я не вкусненько не кушала. Я щас умру.
Щось Марія прикол не поняла.
Нормально.
Дивись, три D оця штука.
Кажи алло, кажи алло, я тебе прошу.
Ваня.
Алло. Я, я зараз тобі номер
Ви не до дотера попали, ви попали до стрімера по God of War.
Тому ні.
Ніхуя собі, ти що зробив? Ти що робиш, блядь?
Та ми в зону летимо.
Але в тебе голова крутиться, коли ти падаєш.
Берета, ха-ха-ха. Я після цього такий, блядь, після цього пишуть крінж. Я такий, та йобаний в рот. Але, блядь, що мене вбило нахуй, зараз я вам скажу. Мене тупо назвали товстим дедофу нахуй.
Він зрадник, він не може прочитати. Пацани, Філіп, Філіп! Пацани, Філіп Мав! Філіп Мав! Та Лавілей! Філіп Мав! Він не зміг.
Е, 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 Лавілей, ти мене сам вдаряв, я тобі вообще, я тебе даже не бив ні разу. Чого ви на мене наставили?
Прочитай задом наперед, то що пише. Під віком.
Ви що, ви їбануті?
Читай. Читай!
Отче наш, е, е, еже єси на небесі.
Не то.
А! Ну, пацани!
Крон...
Клас.
Оно, оно больно?
А ну. Та давай, давай, йобни. Мінус двадцять.
Походу, не, не сильно.
А оце? Блять! Бабарех, я не хотів, нащо ти повернувся спиною? Піздець.
Вона не хоче крем-бруле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег. Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає Твій Ролекс, бо у неї є Олег. В неї є Олекс, бо у неї є Олег. В неї є Олег. Той, кому не скаже ні, а ти не скаже ні.
Якого хуя взагалі я це терплю? Ти чо, блядь?